Доброго ранку, друзі! Сьогодні на електронну пошту мені надійшов лист від наших старих друзів. А від кого ви зараз дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Маленькі, сіренькі, з півником дружать, люблять грати, пустувати та не люблять працювати. Так, дітки, це наші давні друзі із казочки «Колосок», мишенята Круть та Верть. Ось які вони грайливі. Давайте ж дізнаємося, що вони нам пишуть. А вони пишуть, що вони пустували все літо, а півник працював. Та так вони і не дізналися, відкіля ж береться хліб на столі. Давайте, дітки, їм допоможемо знати, як приходить хліб на стіл. Зараз сідайте зручненько та слухайте уважно. Буде розповідь про те, як приходить хліб на стіл.
Чули колись, діти, ви не раз такі слова. Хліб потрібно шанувати, хліб усьому голова. Люди здавна шанували хліб, ставилися до нього з теплом та повагою. Адже хліб – це головна страва на столі. В Україні шановних гостей зустрічають хлібом сіллю на знак поваги. Люди вважали, якщо в домі є хліб, голоду не буде. Хліб і сьогодні посідає почесне місце у нашому домі. Без нього не сідають за повсякденний чи святковий стіл. Але перш ніж потрапити на стіл, хліб проходить дуже довгий шлях. Шлях від маленької зернинки до пахучої паляниці довгий та важкий. Спочатку треба виорати поле, обробити зерна та посіяти їх у сиру землю. Ціле літо поле поливає дощик та гріє сонечко. Зернята проростають, з'являються маленькі зелені росточки. Під сонечком вони збільшуються, стають все вищими, і на стебельці з'являється колосок з безліччю маленьких зернинок.
Потім зернинки дозрівають і стають жовтими. І лише тоді комбайнери молотять зерно. А колись давно, коли ще не було комбайнів, колоски збирали серпом або косою. Цей процес називається жнива. А зараз комбайни вигружають зерна у вантажівку. Вантажівки везуть зерно на елеватор, там його віють, а після того перевозять зерно у млин. І там зерно перетворюється на борошно. З цього борошна у пекарнях місять тісто і випікають смачний запашний хліб. Спеціальні машини розвозять хліб у магазини, де ми з вами його і купуємо. Ось який довгий шлях хліба, як багато людей працює, поки хліб прийде до нашого столу. Саме тому існують правила поводження з хлібом. Хлібом не можна гратися і кидатися. Треба брати хліба стільки, скільки зможеш з'їсти. Потрібно доїдати хліб, тому що в ньому міститься вся сила. Черствий хліб та крихти віддають тваринам або птахам. Викидати хліб у смітник не можна. Я сподіваюся, що ви запам'ятаєте ці правила та будете виконувати їх. А зараз побачимо, як багато хліба різного існує. Є білий хліб, який випікають із пшеничного борошна. Буває хліб темний, його виготовляють з житнього борошна. А за своєю формою хліб також буває різний. Круглий, паляниця, овальний хліб, батон, довгий хліб, багет, святковий, гарно прикрашений хліб, коровай. Тепер ви, дітки, і наші мишенята Круть та Верть, знаєте, звідки хліб приходить на стіл.
Ось, дітки, ми з вами і дізналися, відкіля приходить хліб до нас. До нових зустрічей. До побачення.